Незважаючи на всі попередні шори, що стоматологія – це страшно, боляче, і це з першого ж дня, першої хвилини знаходження в відділенні, тобто склалося відчуття абсолютного комфорту, персонал привітній, відношення і ставлення на вищому рівні. І це супроводжується від першого от дня, як сюди прийшов, і лікування здесь проходило десь, ну, тижні три-чотири.
Сюди йшов, дуже турбувався, переживав, бо стоматолог – це не є мій кращий друг. <laughs> З дитинства такі були комплекси, можна так сказати. Але як потрапив сюди, зовсім поміняв своє бачення і відношення до стоматологів. Тобто дуже гарно, дуже професійно, безболісно, все зробили, всі процедури, зробили протезування зубів. Так що вже з зубами вже привикаю.
Наш заклад виконує частину комплексної програми реабілітації захисників та захисниць. У двадцять третьому році було виділено майже мільйон триста грошей, а в двадцять четвертому та в двадцять п'ятому ця сума буде збільшена вдвоє.